Доки виступав Геннадій Григорович, я по цьому мобільному телефону набрав 101. Всі знають цей номер 101? Всі, да? І кажу: "Здравствуйте, меня зовут Арсен. Я нахожусь на проспекте Ленина. Скажите, пожалуйста, где ближайшее бомбоубежище?" Знаєте, що мені відповіли? Це ж можна, тому що всі записи, все ж записується. "Мы не владеем этой информацией. Вам надо звонить или в горисполком, или в местную власть." Я чому вам це кажу? Щоб ми з вами в паралельних реальностях не жили. От проста людина, да? Набере і запитає доволі просте питання. Ми всі от зібрали всю країну для того, щоб людина, яка позвонить в службу порятунку, отримала відповідь на саме просте запитання. Прятаться куда? Мы не владеем этой информацией. Товарищи, так грош цена нашей работе всей. Вот она с этого складывается. Она не с отчетов складывается, не с докладов. І до того моменту, доки ми не станемо на місце простої людини, от нічого не буде. Шановний Сергій Станіславович, шановне керівництво, робиться це наступним чином. Берете 20 основних питань, які може задати не міністр, не прем'єр, а людина, якій треба захист. Де лікарня? Де бомбосховище? Куди позвонити для евакуації? Як вивезти дітей? Тобто ті питання, які стосуються життя людини. Роздаєте це по всій країні, у всі служби 101, як інструкцію. І відповідь на питання «ми не владіємо этой інформацією» більше ніколи не повторюється на телефоні 101. Тому з цього починаємо. Хорошо, Сергій Станіславович?
Ну да, це ганьба, я з вами згоден.
Это полезно, понимаете? А далі, якщо я ще сяду, прозвоню всі гарячі лінії, то я думаю, що там буде половина таких відповідей. З точки зору «моя хата з краю» я нічого не знаю. Значить, тепер по предметним завданням. Перше, Сергій Станіславович і всі областя. Конкретний опитувальник і чіткі відповіді на всі запитання по цивільному захисту. Не повинно бути питань, на які немає відповіді у служби порятунку і в органів державної влади.